Now we will hear Mr. Petro Poroshenko. Welcome to the stage. Перш за все, я хочу подякувати народній партії за надзвичайну гостинність. Я Хочу подякувати президенту Манфреду Веберу за сильну солідарність з Україною. і за чудове керівництво. Я хочу подякувати президенту Урсулі фон дер Ляєн і всім президентам, прем'єр-міністрам, міністрам і лідерам опозиції. Дозвольте від імені українських громадян, військових і волонтерів висловити подяку за непохитну і потужну підтримку України. У час хаосу та розладу кожен шукає якір стабільності. Сьогодні багато країн бачать таким якорем Європейський Союз, і я вірю, що під сильним керівництвом європейської народної партії ЄС досягне успіху в цій місії. і я хочу подякувати та привітати Фрідріха Мерца, сильного лідера, побажати всього найкращого на чолі Німеччини. Дорогі друзі, глобальне лідерство вільного світу випробовується війною в Україні. Головним пріоритетом номер один є встановлення надійного та тривалого миру. Нам потрібен справедливий мир, а не просто мир. І це не повинно бути будь-якою ціною. нам потрібен мир через силу, а не мир через бізнес through business. немає миру через капітуляцію і умиротворення агресора. Багато хто сьогодні говорить про Крим. нам нема про що говорити. Крим це Україна. для мене це символ і фундаментальна опора міжнародного права та безпеки. Головний пріоритет No використати що найбільше наступні три роки для посилення нашої політичної, економічної та військової стійкості. Треба бути готовим до будь-якого сценарію. Усі ми були свідками масштабів порушення повсякденного життя тут, в Іспанії, дефіцитом електроенергії. За останні три роки це пережили мільйони українців. У нас в Україні є досвід, яким можна поділитися про те, як боротися з блекаутом, і про те, як боротися з нашим ворогом. Нашим спільним ворогом у цьому складному геополітичному середовищі наша єдність і спільна позиція є єдиною гарантією успіху. Таким чином існує потреба в сильному європейському консенсусі щодо політики невизнання незаконної анексії Криму, Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Я закликаю партії ЄНП домагатися від національних парламентів ухвалення відповідних резолюцій про невизнання. Розгортання західного військового контингенту в Україні в рамках коаліції охочих як стримування. Я закликаю партії ЄНП стати промоутером цієї перспективи для стійкої безпекової ситуації. забезпечення ефективного режиму санкцій ЄС проти Росії до досягнення справедливого та довгострокового миру в Україні. Я закликаю партії ЄНП залишатися відданими, не повертати до звичного ведення справ з Росією. Зміцнення оборони Європи та України, військової стійкості та спроможності протистояти потенційній російській загрозі. Я закликаю європейську народну партію домагатися військової допомоги Україні в розмірі 0,25% ВВП. Просування переговорів з Україною про вступ до ЄС безсумнівно на основі цінностей. Я закликаю ЄНП наполягати на відкритті переговорних кластерів зараз, забезпечення демократії. Та верховенство права в Україні під час і після війни я б закликав вас надіслати рішучий сигнал і спонукати українську владу, консолідувати політичну єдність, верховенство права, багатопартійний плюралізм і права опозиції в Україні. Припинити політичні переслідування та незаконне застосування санкцій проти опонентів. ЄНП має лідерувати у створенні такого європейського консенсусу, в тому числі шляхом ухвалення сильної та амбітної резолюції Конгресу про підтримку України. Дякую.